А це в нас сама вежа, сама щогла під 5 кВт вітряк. Вона досить таки капітальна. Хлопці розповідали, як вони її робили, двохсекційна вона. Тут такий складний досить фундамент, 4 метри в глибину він є. Тут підготавлюють вже під встановлення самого вітряка, самої голови. Сьогодні, сподіваюсь, погода в нас буде сприяти і хлопці закінчать підготовчі роботи. Будемо робити монтаж, будемо робити підйом. Ось така от штуковина. Лебідки тут немає, тому що порахували, кажуть, що сама лебідка під підйом, спуск коштує біля 300 тисяч гривень, але вийшли з ситуації. Хлопці тут самобитні, поварили такі блоки, поліспасну систему та будуть піднімати за допомогою техніки. Як це відбуватиметься далі, покажемо. Вже згодом через пару-тройку годин будемо пробувати піднімати її в проєктне положення.